Всім привіт! Сьогодні, як ви знаєте, свято закоханих. То у мене сьогодні вмісто торта вареники із вишнями. Варю їх на пару. Тісто місю на кислому молокі, на кислячку, на кефірі, на домашньому. Застилаю марлею ось таку велику кастрюлю і кладу сюди вареники. Я думаю, що багато людей варять на пару. Я не люблю вареники варити в воді. Із творогом, з творожком, із картоплею я теж варю на пару. І накриваю ось так зверху такою мискою. Поки наліплюю слідуючу партію, ті вже зваряться. Для тіста я беру десь триста грам кислячка, неповну чайну ложечку соди, щепотку солі і десь півтори столові ложки, ой, чайної ложки цукру. І місю тісто. Тісто виходить ось таке, не дуже таке тверде, ось таке. І потім роблю такі варянички. Е, е, вишеньки в мене ягідки із морозилки. Ось вони в мене, заливаю гарячою водою, вони в мене швиденько розтають. І потім я роблю з них варенички. І ось уже довитягую, довитягую такі варенички, такі пушисті, гарнющі. І зараз іще посипаю їх трішки цукром, щоб вони не злипалися. Ось така смакота виходить, кусочок літа.
Вишні в мене без кісточок. В цьому році дуже вродили вишні. Це в мене чорнокорка, яка росте навіть без із корня, пускає коріння і пускає поросль. І дуже така гарна чорнокорка виростає з цих живчиків. От є чорнокорка привита, а є ні. От у мене виходить, <clears throat> я вже кілька так вишеньок розмножила. У мене їх вже навіть не знаю скільки, мабуть, десь штук п'ять вишеньок. І нам <clears throat> достатньо. До, недавно, років, мабуть, сім, посадила чудовишню, яка в мене не родила дуже довго. Чоловік каже, давай її вирубаємо. Така велика вже, таке велике дерево, і воно не роде. Ну, так як я <clears throat> колись вже робила такий обряд, <laughs> я взяла сокиру, взяла гвоздь, забила в стовбір і сказала: не вродиш, зрубаю. І ще постукала по ній обухом топором, обухом сокири. Якби ви бачили, скільки вишень було на слідуючий рік. Це, звичайно, смішно, але, <laughs> але таке працює. <laughs> Так що, може, комусь знадобиться, то я буду дуже рада. Ось винесла вже всю розсаду. Кругом у мене заставлено розсадою. І по цю сторону кругом розсада стоїть, і тут накрита. Тому що у теплиці вже, вже почала вегетувати полуничка, тому що я вже не відчиняю двері. Хочу, щоб вже почала вона рости. І сьогодні буду поливати У теплиці. Вже набирається водичка, вже пошти півбочки набігло. Зараз поки з чоловіком чайку поп'ємо, вона вже набереться і буду бриз, буду поливати у теплиці тут у великій, тому що тут температура висока і, і вже сухо. І вже сухо, я думаю, вже десь через недільку буду тут починати обробки. І хочу показати ще один препарат, яким я користуюся по деревах, по кущах. Ось такий, ось такий препарат Брунька. Це фунгіцид, інсектоакарицид. Діє по голому дереву, ним можна бризкати осінню, тоді, коли вже листя опаде, і до того, поки брунька лопне. По голому конусу, по, не по зеленому, а по голому, по голому дереву. Звичайно, хто хоче бризкати смородину, крижовник, то треба трішки раніше, тому що смородина найранше прокидається. Цим, цим препаратом можна бризкати і малину. За полуницю не знаю, полуницю не бризкала, бо не таке дешеве воно. <laughs> Ну, так як на смородині дуже багато зимує хвороб і е, всяких вредителей, то е, таке я приміняла. Е, оце триста п'ятдесят мілілітрів виливається в десять літрів води, розколочується і бризкається. Дуже хороший ефект е, получаємо тоді, як бризкаємо у, після дощу, щоб крона була мокра. Трошки протряхне і можна бризкати. Три неділі захищає оцей препарат від всяких болячок і від вредителей. І навіть перед дощем його десь за час, за два можна застосовувати, але, звичайно, треба дивитися по погоді, щоб була далі суха погода, тому що, самі розумієте, якщо не не встигне воно усмоктатися кроною, то, звичайно, ефект буде менший. Ну, я думаю, Я думаю, це кожен знає. Це я колись, не знаю, скільки воно зараз коштує. Це я купила давно і якось ми завжди, уже два роки ми пользувалися мідним купоросом із карбамідом. Я вже говорила цей рецепт. Звичайно, як буду бризкати, то ще покажу, як я роблю. Ну, це ще, я думаю, недільки дві пройде, поки установиться трішки сухіша погода і закінчаться морози. І цим теж побризкаю. Тут у мене залишилася ця бутилочка. Сьогодні передивлялася свої, свою хімію і натрапила на цю бутилочку. Вона годна до дві тисячі двадцять п'ятого року, так що ще, ще вона годна. Таким препаратом користується і мій сусід, який є орендатор, він теж бризкає саду таким препаратом. Це український препарат. І, звичайно, я зараз віддаю перевагу українським, більше українським препаратам, щоб підтримати нашого виробника. Так що такий, такий препарат рекомендую, тому що сама ним користувалася. Звичайно, свято не свято, а все одно, все одно я кожного дня ходю в свої теплиці, кожного дня обходжу свої <laughs> владіння, так сказати, і навіть настрій піднімається, тому що тут вже, самі розумієте, зараз тут вже весна, весною пахне. <laughs> Так що вітаю всіх із сьогоднішнім святом, бажаю всім миру, любові, всього найкращого, щоб наші мрії збувалися. Ну, наша мрія, мабуть, одна, щоб закінчилась війна. І так і буде, скоро обов'язково вона закінчиться. Всім миру, добра і всього найкращого.